Я постійно про щось думаю та переживаю, що мені робити. Думки постійно крутяться в моїй голові, я багато нервую, багато накручую. Якщо вам знайомі ці почуття, тоді це відео саме для вас. Тут я поговорю про те, як перестати турбуватися і нарешті відпочити від нескінченного потоку думок, від цього вирою просто думок. Всім привіт! Я Уварова Ірина, практична психологиня, і в цьому відео ми розберемо, чому ми переживаємо і що, власне, з цим робити. Я собі взяла вже каву, у нас за вікном іде сніжок, виходжу на новий рівень з новим мікрофоном, тому звук повинен бути краще. Робіть собі чай і чекаю вас тут. А до мене часто звертаються клієнти з таким запитом, як я постійно про щось думаю, я постійно про щось тривожусь та переживаю. Думки крутяться нескінченним потоком і переживаю з приводу всього – роботи, зовнішності, майбутніх подій. Причому часто люди переживають саме через якісь незначні речі або щодо подій, які ще не відбулися. Типу, а якщо що? А що, якщо мене звільнять? Що, якщо він мені зраджує? Що, якщо мене люблять або не люблять? Або що, якщо мене не вийде? І так далі. Чому так відбувається? Почну з того, що переживати – це абсолютно нормально. Так влаштований наш мозок, і частина нашого мозку, яка в нас є в голові, да, вчені її називають рептильною, тобто вона найдрівніша із того, що в нас там є. І вона якраз таки відповідає за наше виживання. Тому мозок постійно моніторить навколишнє середовище на предмет таких небезпек та чогось небезпечного для нашого життя. Це як такий радар на кораблі. Він постійно сканує, що відбувається навколо. Він постійно планує майбутнє, аналізує минуле, щоб захистити нас. Це така його функція. І ми не можемо його за це звинувачувати. Тому якщо у вас справді проблеми на роботі і є ризик, що вас звільнять, то переживати це нормально. Якщо вашого партнера досі нема вдома, наприклад, а на годиннику вже дуже пізній час, пізна ніч, то тут теж переживати нормально. Якщо ви йдете на самоті темною вулицею, то і тут нормально переживати. У цей момент виробляється такий гормон, як кортизол. Що це таке? Він призводить ресурси до вашого організму в дію. Да? Тобто, якщо дійсно є небезпека, то ви готові щось робити, діяти. Бий або біжи. Я думаю, що вам це знайома історія, що ви це вже чули.
Це така древня, давня така історія нашого мозку. Але знаєте, що відбувається в той момент, коли мозок не знаходить таку якусь проблему? Він її створює. Адже мозку потрібні проблеми, щоб їх вирішувати, він на це заточений. І ось тут відбувається наше непотрібне нам гіперхвилювання. Ми починаємо переживати через дрібниці, постійно прокручуємо якісь негативні сценарії в голові. Так влаштований наш мозок. Ну і плюс, переживаючи, ми отримуємо таку ілюзію контролю в нашому житті. Переживання – це, ще раз скажу, природня наша реакція, це природній механізм. Інший момент в тому, що часом ми справді можемо це відчувати занадто, і це може, так, значно погіршувати наше життя, псувати його як емоційно, адже ці безперервні думки не дають взагалі нам спокійно спати, або засинати, або відпочивати, насолоджуватись життям. Вони ніби такі ланцюги, яких ми не бачимо, що скасовують нашу здатність жити тут і тепер. Дуже така заїжджена фраза «тут і тепер», але наразі нам це справді важливо. І тому ми саме відчуваємо цю втому, виснаження, недостачу сил. Тобто і ще такий є момент, що це відчувається навіть фізично, тому що надмірний кортизол саме у нашій крові, він шкодить нашому організму. Як це проявляється? Він знижує лібідо, може стати причиною безпліддя, також може привести до набору або втрати ваги, до втоми, до депресії, до набряків, наприклад, обличчя. Але тут хочеться сказати, що кортизол взагалі-то наш друг. Тільки до того часу, поки його не стає дуже багато, начебто занадто. І от що з цим робити? Тоді я клієнтам своїм рекомендую сходити до невролога або невропатолога, тому що може бути якийсь розлад, і невролог може поставити діагноз, призначити лікування. Але, тут дуже важливе але, спочатку треба сходити до психолога, щоб він <clears throat> що ж таке? Щоб він перевірив на ознаки можливих розладів. І якщо вони є, якщо в психолога є якісь моменти роздумів, він може відправити до невролога. Також можна здати аналізи на кортизол і проконсультуватися в ендокринолога. Це такі одні з моментів, так? Ну а саме в цьому відео я розберу 5 способів, які дозволять знизити стрес і перестати переживати та тривожитися. Поїхали! Перше.
Все починається з усвідомлення нашої думки. Як тільки ви помітите, що застрягли в нескінченному потоці цьому думок, зупиніться, вдихніть, дихайте, сфокусуйтеся на власному диханні. Потім запитайте себе, чи можу я зараз змінити щось прямо тут? Якщо так, супер, дійте. Якщо ні, свідомо відпустіть цю думку. Згодом і практикою ви зможете краще керувати своєю увагою та поведінкою, це правда. Другий момент. Вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. Думайте про сьогоднішній день, вирішуйте важливі моменти, завдання саме в цей час. Тобто це зовсім не означає, що ми тут не турбуємося про майбутнє і не дбаємо про себе в майбутньому. Швидше, навпаки, ми концентруємося на вирішенні поточних завдань. Наприклад, якщо є ризик реального звільнення, чим перейматися цим, краще зайнятися пошуком нової роботи, оновити резюме, пройти якісь курси, переглянути якісь можливі варіанти. Тобто зробити це заздалегідь, підготуватися. Третє. Складіть план. Часто ми переживаємо саме через те, що нічого не зрозуміло, ні на що не можна повпливати. Повний хаос. Я й сама така людина, мені треба знати, що буде через місяць, через тиждень, які в нас плани, що ми плануємо. І я розумію, але зараз дуже важко планувати і на собі це відчуваю. Але ви можете спробувати хоча б описати приблизно. Так буде спокійніше. Складіть план на день, почніть з цього. Так ваш мозок буде почуватися більш спокійним. Якщо ви живете з партнером, то можете разом складати план хоча б там на місяць вперед. І взагалі плани, чек-лісти, щоденники – це все допоможе вам почувати себе більш розслабленими, більш спокійними. Тобто все це допомагає мозку заспокоїтись і дає вам відчуття контролю над ситуацією. Четвертий пункт. Поставте собі мету. Є теорія, що є два рівні стресу. Два вигляди, напевно так, стресу. Один позитивний, тобто ми сфокусовані на досягненні якоїсь мети, ресурси нашого організму мобілізуються і нам ніколи переживати. Наприклад, скелелаз, коли піднімається, по скелі на якусь висоту, то він теж відчуває стрес, прискорене серцебиття, все це є, але це більше як адреналін. А є негативний стрес, дистрес по-іншому, що шкодить нашому організму. Він виникає, коли ми якраз дуже сильно турбуємося, тому щоб знизити тривожність, знайдіть собі мету. Це може бути будь-яка сфера для вас.
Наприклад, якщо ви турбуєтеся за близьких, то можете поставити собі за мету в спорті пробігти дистанцію, змагання, хай це буде навіть на якомусь такому аматорському рівні, публічний виступ на якомусь закладі. Це може бути абсолютно будь-яка сфера, не обмежуйте себе. Нехай це буде навіть творчість, але головне, щоб тут був якийсь дедлайн, де ви зможете оцінити свій прогрес. Та і взагалі передбачає класний розвиток, да, розвиток навичок нових. Тобто це 100% буде вам тільки в плюс. Наприклад, якщо людина хоче пробігти марафон, їй потрібно тренуватися, щось робити, вона знає точний час забігу. Тобто подумайте, де ви зможете це створити. Пошукайте мету у сфері ваших інтересів. Ну і п'яте. Думайте на папір. Буває так, що ви маєте багато думок перед сном або одразу після сну. А що, а якщо, а якщо ось так, а може тут. І навіть якщо просто записати думку на аркуш, це вже спрацює. Ви відпускаєте ситуацію. Особливо, якщо це якась ідея. Типу, зранку почну бігати, або пробіжу одразу марафон, відкрию бізнес, другий, зроблю мільйон грошей, запущу свій продукт. Краще встати, записати всі свої ідеї на папір, і тоді ви заспокоїте свій мозок, свою психіку. Ну і пам'ятайте, що ваш мозок метафорично – це радар на кораблі, який повідомляє вам про небезпеку, але ж капітан корабля – це ви. І ви вирішуєте тільки, що робити з цією інформацією, яка до вас надходить. Переживати за неї чи ні? Чи можете ви щось зараз прямо зробити з цією інформацією, чи не можете, чи можете повпливати, чи ні. Але капітан корабля ви, навіть якщо мозок – це вартовий. На цьому в мене все. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам ще було цікаво побачити, почути. Для мене це дуже приємно, я дуже вам буду за це вдячна. А на цьому бажаю вам мирного неба та до скорих зустрічей. З вами була я, ваша Ірина.